Серьогін Сергій Михайлович, директор Дніпропетровського регіонального інституту державного управління Національної академії при президентові України, доктор наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. За його безпосередньою участю інститутом успішно розвиваються зв'язки з більш ніж 16 зарубіжними державними, освітніми, науковими та науково-дослідними установами 7 країн світу. Студентське самоврядування Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Голова Ради студентів університету, студент Науменко Назар. Основними досягненнями студентського самоврядування університету є перемога на обласному фестивалі «Студентська республіка» в 2006, 2007, 2008, 2009 та 2010 роках. Районна рада лідерів «Олімп». Створена у 2001 році організація такого органу самоврядування в районі дає можливість залучити дітей до участі в громадській роботі, скоординувати роботу і об'єднати зусилля всіх дитячих лідерів та шкільних органів дитячого самоврядування в Жовтневому районі. Представник ради лідерів Рудь Валерія, учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 76. Протягом 10 років активісти районної ради приймають участь у всеукраїнських форумах лідерських організацій, проводять тренінги та семінари.